Чи зобов'язані особи з числа осіб з інвалідністю, які раніше були визнані обмежено придатними, до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року проходити медичний огляд військово-лікарською комісією? З таким питанням звернувся до мене клієнт, оскільки при формуванні військово-облікового документа «Резерв Плюс» е, у нього відображається інформація про порушення правил військового обліку, так званий розшук. Причина розшуку – непроходження, відмова від е, медичного огляду. Звертаю вашу увагу, що якщо громадянин України раніше був визнаний обмежено придатним, належить до категорії осіб числа осіб з інвалідністю, по-перше, не підлягає призову по мобілізації, е, клієнт, ну, у клієнта, в принципі, оформлено відстрочку від призову по мобілізації. І за положеннями закону України номер тридцять шість двадцять один, е, дефіс дев'ять, е, щодо внесення е, змін в закону щодо дотримання прав військовослужбовців та поліцейських, визначено, що особи віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років зобов'язані, які були визнані обмежено придатними, зобов'язані проходити військово-лікарську комісію до п'ятого червня, крім осіб з числа осіб з інвалідністю, до п'ятого червня двадцять п'ятого року, крім осіб з числа осіб з інвалідністю. Відтак, законодавець не покладав обов'язку повторного проходження медичного огляду. Відтак, внести відомості про так званий розшук для осіб з числа осіб з інвалідністю, які були раніше визнані обмежено придатними, Т Ц К не може, тому що це суперечить самій нормі. Т Ц К, будучи органом ведення, повинні в такому разі вилучити запис про так званий розшук, оскільки громадянин нічого не порушував. Крім того, за постановою дев'ятсот тридцять два передбачено автоматичне взаємообмін інформацією щодо медичних документів осіб числа осіб з інвалідністю. Ось так, в принципі. Будуть питання, пишіть, звертайтесь. Дякую.